Коли ми говоримо про крадіжку, то варто розмежовувати дрібну крадіжку та якусь ще, ви запитаєте мене, ту, яка передбачає покарання за кримінальним кодексом. Так от, ось на екрані ви побачите відмінності. Вони, зокрема, як у покаранні за вчинену крадіжку, так і в розмірі поцупленого, якщо можна так сказати. Тобто, якщо ви поцупили на суму, яка вважається дрібною крадіжкою, то це відповідальність за кодексом про адміністративні правопорушення. Якщо ж ви поцупили на більшу суму, то це вже покарання за кримінальним кодексом. І тут два різні види покарання. Одне, як ви розумієте, те, яке в адміністративному кодексі, точніше про адміністративні правопорушення, воно менш таке суворе покарання. Там подивитись, штраф, зокрема, виправні роботи і так далі, арешт навіть. А от за крадіжку, яка передбачена кримінальним кодексом, там зверніть особливу таку от увагу за покарання в умовах крадіжки під час воєнного стану. Подивіться, яке там покарання. Тому, як варіант, краще шукати якісь альтернативні способи, максимально законні, розбагатіти.